Привіт, мене звати Саша, і я, як і ти, або твої друзі, втратив свою роботу. Я для себе шукаю різні варіанти. Головні критерії – це низький поріг входу, не потребує ніяких вмінь, а також розрахунок тут і зараз. Я перепробував дуже багато варіантів, але сьогодні я влаштуюсь на справжній клондайк. Так як в Києві випав сніг, сьогодні ми будемо на шиномонтажці. Кожен має робити свою справу.
Тільки бігаєш, мішаєш, заважаєш.
Ні, подождіть, давайте ще раз. 80-90 тисяч гривень в місяць?
Більше.
То пачка грошей.
Більше.
Фух.
Бо ти вдівся, вставай або роби, або йди нахуй. Ти будеш щось робити чи ні?
Я поки в шоці з того всього, що зараз відбувається. Куди йдуть вмирати шиномонтажники?
Що серйозно? Девушка, а можна взад?
Та не тим ми займаємося. Треба йти в шиномонтажку. В Херсоні чекають визрівання кавунів, в Мелітополі черешні, а в Києві перших морозів. Так, ти правильно здогадався. Сьогодні ми на шиномонтажі. І ти дізнаєшся, чи взують тебе на перевзуванні, а також куди діваються шиномонтажники після весняної і осінньої лихоманки. І я побіг працювати, і ви працюйте. Привіт, я Саша.
Юра.
Юра, приємно дуже.
Навзаєм.
Я до вас сьогодні буду у вас працювати.
Дуже радий.
Що мені робити, скільки я сьогодні зароблю і які мінімальні скіли від мене потребуються, вміння?
Насчет того, що ти заробиш, треба спочатку побачити, що ти вмієш. Ну да, ну так просто ніхто тут гроші давати не буде.
<laughs>
З приводу заробітку ти можеш заробити 35% на машину в середньому, що стоїть в районі 1000 гривень. Тобто, одна.
Тобто моїх 350.
Так.
Ага, кожна машина 350 моїх.
Так.
Все, щочик сьогодні вмикаємо, будемо заробляти гроші. Я пішов перевдягатись.
Але спочатку попробуй, що ти вмієш.
А, ну так, звичайно, спочатку пробуємо, що я вмію. А я багато все вмію, я ж професіонал. <laughs> Мені сказали, ти поступаєш до Вови, зараз буде знайомство з Вовою. А ще мене трішки турбує один момент, що я заходжу в бокс, а тут, ну, не «Жигулі». Ви Вова, да?
Да.
Да. Саша, я до вас поступаю, маю вам допомагати, щось робити.
Зараз переїде цей Форд туди, ми будемо там перебувати.
Заїжджає Форд туди, ми працюємо з Фордом.
Ні, там.
Туди, да?
Два бокси займає. Ні, на місце Hyundai стане.
А, і там будемо робити щось?
Да.
Прямо на вулиці. Хто такий, щоб мені бокс видавати? Давай, йди на вулиці працюй. Це що, холодно чи що? -3. Я, типу, вмію вже підключати. Якщо ти не забув, мене на СТО навчили. Тому всі скіли, які я отримував раніше, я вже буду використовувати тут. Ну це ж прикольно. Крутити гайки я вже вмію, тому зараз всі гайки я повідкручу. На easy. Ой, дай Боже здоров'я цьому Форду.
Перший пішов. Сюди ж, да, його? А, його катить можна? Прикольно. Все просто, все логічно. Беремо зимове колесо і цією пастою ми мажемо всередині чи знаружи?
Оцей борт.
Це я не фарбую колесо, це мені треба його просто намазати з двох сторін, правильно? Це для того, щоб воно міцніше чи щільніше прилягало до диску. І щоб не порвалося, коли ми його будемо одягати. Просто спускаю, правильно? А скільки накачувати? Просто стоїш собі чи сидиш, накачуєш колесо. Там спустив, там накачав, зняв. Це все, що вам потрібно знати для того, щоб працювати на шиномонтажі. Так, тут теж трьошка. Це апарат для балансування, так? Да? Для того, щоб він рівномірно так крутилося, нікуди не було нагрузки зайвої ні на яку сторону навантаження. І цими железячками ми центруємо колесо, правильно? І нам там показує
Покаже, скільки куди грам додати треба.
такий спеціальний зажим для того, щоб знімати старі грузики, якими центрувалося колесо, коли балансувалося. Там на екранчику тобі все показують, куди додати зліва чи справа. Теж грузик приклеїв, все, понеслась, крутимо наступне колесо. Отакий от конвейер. Важливо дуже швидко працювати, злагоджено і швидко. Ти відбалансував своє колесо, підійшов твій колега, вцепив своє колесо, ти теж йому можеш допомогти. Командна робота. Це все типу готово, так? Да?
Да.
І я його можу йти і прикручувати.
Да. На заднє.
Назад. Саме час згадати лайфхак із СТО. Коли ти закручуєш колесо, ти його закручуєш навхрест. Для того, щоб його не перекосило. Наступне.
Гайки неправильно.
Чого неправильно?
Конусом на руч.
Конусом всередину?
Да. Воно не буде держатися нормально. Ну.
Тоді відкручую. Цікаво, чому я думав, що конусом наружу так же краще.
Ні.
Так вони не відкручуються?
Ні.
Ну, буває таке. От вам новий лайфхак. Конусом всередину гайки треба закручувати. Став лайк, якщо пам'ятаєш всі наші лайфхаки, які ми тобі розповідаємо. Так, тут підтягнули, тепер наступний. От гайки крутиться, мені більше всього подобається. Такі повідкручував. Ото днями сидів би і гайки крутив би.
Одне колесо забортували, значить, що треба? Качати. 2,2 готово. Ось. На все про все 20 хвилин, 25. Ну, типу, темп ненормальний взагалі. Справді, це золота жила, золотий клондайк на сезон, коли перевзувається. Там вже черга машин вистроїлась, і тому, ребята, хлопці тут носяться як ненормальні. Ну і конвейер тут, ну це просто катастрофа. Ага. Спеціальний динамітричний ключ, і він починає щолкати, так коли вже все, типу, затягнув, закрутив, і людина буде впевнена, що в нього гайка по дорозі не відкрутиться. Дякуємо, що скористались нашим сервісом. Пока, приїжджайте до нас знову. А щось я заганявся, не знаю. Мабуть, я сам себе заганяв, хлопці такі на розслабончику ходять. Фух. Ну не сильно важко, якщо чесно. Ну, це не вантажник. Ну все, я першу тачку зробив. Нормально. Тільки холодно зараз.
Ти себе возомнив шиномонтажником.
Я ще себе нічим ніким не возобнив. Я просто відкрутив 4 колеса в той момент, коли доболтався. <laughs> Я такий заходжу, кажу, ну все, я типу зробив машину. Мені кажуть, в смислі ти зробив машину?
Тобі їх треба буде зараз піднімати наверх, склад.
Ні, вантажник то вже інша професія.
Ні, не вантажник, це входить в обов'язаності шиномонтаж.
А носити колеса це теж входить в...
Дивися, шиномонтаж це не просто ти прийшов і крутиш колеса.
Ага.
Це, якщо ти не будеш це робити як бізнес на цілий рік собі, то це не буде працювати. Для цього ти береш людей, забираєш їхні колеса на сезонне зберігання. Я тобі зараз це все покажу, складаєш їх в склад, тебе стабільно колеса лежать просто в тебе і заробляють тобі якісь гроші. По-друге,
Це пасивний дохід такий.
ці клієнти не перезуються ніде, тому що їхні колеса знаходяться тільки в тебе, правильно?
<laughs> Шантаж такий, да?
Да, вони до тебе приїжджають, кажуть, я хочу перевзутися, ти кажеш, по ньому не все записано. Ну, але вони все одно, естественно.
Ага. Вони вимушені в тебе перевзуватись, прикольно.
Да, і це входить в твої, ну, то есть, твою роботу.
Обов'язки теж їх зберігання, перевзування, все.
Малюк.
Тут все так торохтить. Це генератор, мабуть, працює, компресора працюють. Відчуття таке, що підлога аж труситься.
А он тобі диск, от станок.
І що мені з ним зробити треба?
Зробив першу машину, ще перший диск і все.
Я поки не уявляю взагалі, що відбувається. Що мені з ним зробити треба буде?
І далі.
Затягує гідравліка.
А, це затягуємо колесо. А, прикольно. Справа в тому, що людина вдарила свій диск. От, типу рівно, чи місцем, чи бордюрчик, чи ще щось. І я зараз цією штукою маю його вирівняти, правильно?
Ставиш і гідравлікою тягнеш догори, донизу. Витягуєш.
Це лінійка, і щоб по лінійці ми могли вирівняти.
Так, щоб бачити, чи воно рівно.
Ага.
Тут, виходить, трохи догори йде.
І просто б'ємо.
Не сильно. А ти сильніше.
І якщо тобі здавалося, що шиномонтажник це все на easy, ніфіга, подивіться на ці верстати. Ти маєш вирівнювати диски, ти маєш бачити і розуміти, як його правильно вирівняти, а не просто лупити молотком чи просто крутити гайки. Розриваємо шаблони, розуміємо роботу зовсім по-іншому. Якщо я думав, що я після машини піду просто пошаритись, погрітись, ніфіга, так не працює. Коли починається сезон, не відпочиває ніхто.
Бо ти вдівся, вставай або роби, або йди нахуй. Бери два домкрата, піднімай машину.
Після твоєї фрази «не стій, працюй», тому що шиномонтажник – це потенційний злочинець. Я б хотів би, щоб ми якісь висновки могли підбити, хоча б проміжні такі.
В даний момент тобі треба ще вчитися, вчитися і ще довго-довго вчитися. Можеш на вулиці приходити знімати колеса.
<laughs> Просто в машин, да, підходиш, знімаєш.
Да, ну не з собою знімаєш. Якщо будеш знімати і забирати з собою, це стаття.
Ну, а так от об'єктивно, скільки там, якщо прийшла людина з вулиці і ви її взяли?
А от людина з вулиці, він без стажу, от в нього зарплата зараз 1500 гривень в день. Ну він от робить плюс-мінус як ти.
І він просто прийшов з вулиці, нічого не вміє, 1500 гривень в день він заробляє зараз.
Перших в нього було 2 дні по 800, ну він взагалі, ну типу, прийшов, не знав, як куди шланг засовується, там взагалі нічого. Далі він заробляє 1500 гривень в день.
А якщо є в людини бажання, то він прийшов, от як я прийшов, стараюсь, намагаюся, що то там бігаю.
Ти, ну, оце ти бігаєш, мішаєш, заважаєш хлопцям.
Ні, ну на даному етапі я заважаю. Якщо окей, беремо не мене, беремо людину, яка хоче, ні, без опита, але з великим бажанням.
Людина з опитом. Да. Їй треба приходити в міжсезоння, тоді, коли набагато менше роботи, ніж зараз, коли в хлопців є вільний час, щоб вони спокійно могли сказати, типу, от іди зроби це, а не, ну, нема не університет, щоб хтось когось зараз тут чомусь навчав.
Ну да. Ну скільки часу я маю на увазі для того, щоб вийти на цю стабільний заробіток 3-4?
Якщо ти хочеш, ну, місяць, два, якщо ти хочеш цього.
Ага. І через місяць-два ти реально можеш.
От хлопець, який з тобою працював, Вова, він прийшов на монтаж і через 2 дня він почав заробляти як всі. Через 2 дня. Ну, до цього він робив на СТО. Ну, він не робив на монтажі, він не знає, як що на монтажом.
Ну, в нього на 100 руки вирівняли просто.
Да, він зображав, що куди як.
До речі, нам тут підказують, якщо ви найближчі 2 тижні приїдете на Vianor на газопроводну 5 і скажете, що ви від нас, вам зроблять знижку.
10%.
10% знижку зроблять вам на шиномонтаж. Якщо ви скажете, що ви відпрацюєте,
Дамо картку постійного клієнта.
Vianor, газопроводна 5 і отримуєте картку постійного клієнта. От такий вам підгончик від нас. Друзі, ну робочий день прям несеться неймовірним чином. Дивіться, скільки тачок. Зараз це все ми будемо перевзуватись. Всі щось туди-сюди їздять, від'їжджають, заїжджають. Прям такі хороводи ходять, що це катастрофа. Ти бігаєш, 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 крутиш, розбалансуєш, балансуєш, мажеш, надуваєш, накачуєш, міряєш. Тобто ти носишся. Тепер я розумію, чому саме такі гроші платять. Ти не сидиш. Я навіть вже Ну, не мерзну, тому що постійно ти в темпі, в темпі, в темпі. Так, все, я побіг далі. А ти не просто сиди, ти працюйте. А перед тим, як будеш працювати, підписуйся, став лайк, коментуй. Наступні професії, які ми будемо знімати, ми будемо обирати саме по коментарях. Все, я побіг. Так, а це приїхала моя Мазда, машина, в якої я буду вже сам балансувати, розбортувати, бортувати, а не тільки відкручувати колеса.
Ну, зараз я
А, тут інша. Різні гайки на одному колесі. Прикольно, ну, якось трохи неадекватно, мені здається.
прикольно.
А навіщо робити на одне колесо різні гайки? Це просто немає гайки?
Магає, як такі.
Чи це... Так.
Вентилем треба до себе ставити. Щоб вентиль був до тебе.
Вентиль до себе?
Лапа підходила сюди.
Ага.
Тепер другу, ось цю лапу нажимай.
Другу, да?
Так. Включиться до вентиля.
Ага, першу, да?
Коло вентиля завжди розбирається. Тягни на себе і нажимай резину сюди.
Так, я держу, да? Першу.
Так.
І, ага, і виворачую. І ще раз те же саме, да?
І ще раз. Ось сильніше нажимай. Тепер сама остання лапа.
Так, це я приготував.
5 грам добавить надо.
Коло десятки треба додати 5 грам. Це перевіряємо, да? О, 0,0, все, чудово. Це сюди. Це все. Опа! 10:30, це що?
Скільки грам надо добавить?
Так, це ми беремо це грузики, правильно?
Перекушую.
Ага. І посередині лазера з зовнішньої сторони. Перевіряємо, і що воно нам каже? 0,0. Перфект. Ох, тут разнобой по гайкам, капець. Ну що, давай підбивати підсумки. Що я сьогодні напрацював, як я сьогодні працював і яка в мене перспектива.
Якщо ти далі будеш так робити, як ти сьогодні робив, то можливо там через місяць тебе буде получатися так, як хлопців. Ти бачиш, тобі ще в них далеко.
Звичайно.
Ну да, і на сьогоднішній день ти як, ну, стажер, мастер зйому установки, більш нічого. Ти заробив би там своїх 800 гривень. Там, якщо ти не місцевий, ми всі міняємо і теж колись приїжджали звідкись, є в нас де проживати, ми надаємо житло безкоштовне повністю.
Чекай, ви надаєте безкоштовно житло.
Да. От тут рядом віднесу це всіма, понімаєш.
Круто. Ну це справді, справді круто. Якісь у вас максимально комфортні казкові умови, якщо чесно.
Для того, щоб заробляти те, що заробляють хлопці, треба вкалувати. Іменно, ну, от, прийшов вісь.
Скільки заробляють хлопці?
$100 в день. Сезон.
Це великі гроші.
Ні, це в сезон. Це не да, в сезон вони заробляють ці гроші.
Ну, це великі гроші. Окей, що, скільки сезон? Місяць, два?
Десь тижнів 12, 10. Якщо це випадає різко, як бувають такі роки сніг, то це може бути місяць, но такий місяць, що просто через місяць там в лікарню хочеться.
Ну, плотний капець.
<laughs>
Наскільки падає рівень доходу в міжсезоння?
Ну, 1000 гривень в день. У них заробіток.
Яка максимальна сума, яку ви заробляли за день?
Не вважаючи зарплати, приїхала остання машина ввечері. Сказав, що я дуже втомився, це були 22 диски, це, ну, типу, я розумів, що це кусок роботи. Вони кажуть, ми заплатимо за кожне колесо стільки, скільки стоїть перезуть машину. І вони мені віддали тоді $200. Не вважаючи дневної зарплати, а так, ну, нормальних денег тут можна. Якщо з чаєм совсем, ну,
А тепер поріг виходу. До скільки може працювати монтажник, до скільки років? І куди йдуть вмирати шиномонтажники?
на рихтовочний станок. Ну, там сідає, сиди собі там в 50-60, хай сяде, аби він вмів там нажимати на кнопку.
Які хронічні захворювання у шиномонтажника?
Ну все, спина у всіх сорвана. У всіх.
У всіх зірвана спина.
У всіх абсолютно.
Тому ти мені кричав, ти чого ти опреш коти, да?
Ну, конечно.
Скільки заробив я сьогодні?
500 гривень.
500 гривень я отримав сьогодні. Живі гроші, які ми відправляємо, як зазвичай, на ЗСУ. Контакти саме цього центру ми залишимо в описі. Ви обіцяли 10% знижки і карту постійного клієнта тим, хто приїдуть і скажуть «працюйте».
Знижка всім клієнтам. Звичайно.
Дякую, ми побігли працювати.
Будь ласка.
Нарешті я дорвався до Клондайку. Це перше місце, в якому можна заробити реальні гроші. 3-4 тисячі в день. Ну, на даному етапі це великі гроші. І навіть не в сезон 1000 гривень ти теж можеш заробляти. Перспектива професії величезна. Це саме та професія, в яку можна прийти нічого не вміючи, навіть тобі видадуть місце, де ти будеш жити, і ти можеш нормально працювати. Важко, тяжко. Спина болить, руки болять, але це не максимальна важкість, тому ставимо 8. Порог входу. Нульовий порог входу, логічно, ти нічого не вмієш, прийшов, тебе навчили, через місяць ти вже робиш, через 2 місяці заробляєш так само, як на рівні з іншими. І перспектива, ти можеш вирости з нуля, нічого не вміючи, до керівника шинного центру, як сказав Юра, за 2 роки, 2-3 роки. Сподіваюсь, тобі сподобався цей випуск. Не забувай натиснути лайк, дзвіночок, написати коментар, а також відправ цей випуск своєму другу. Наступну роботу я буду обирати з коментарів під цим відео. Тому пиши в коментарях, яку ти хочеш, щоб я потестив роботу. Тільки я тебе прошу, будь ласка, не пиши, щоб я знову щось тягав. Я вже 3 випуски тягаю шину, чи тягаю камні, чи ще щось. Пожалій мене, мої руки, мою спину. Щоб це було в теплому офісі, щоб мені було комфортно з кавою сидіти і працювати. Я пішов відпочивати, а ви працюйте!